одинадцять причин, чому варто використовувати Google Scholar. Вітаю! Мене звати Коломієць Павло, я експерт науково-навчального центру компанії «Наукові публікації». Сьогодні ми поговоримо про те, чому вам варто користуватися Google Scholar. Сервіс Google Scholar – це один з найбільших агрегаторів наукової інформації міжнародного значення. Через його доступність та широкі функціональні можливості цей сервіс обирають все більше дослідників. Однак донині залишаються скептики, що не розуміють переваг використання даного ресурсу. Тож розглянемо усі аспекти роботи з Google Scholar та особливості кожного з них. Матеріал буде корисним для ознайомлення як для тих, хто досі не має профілів автора на цій платформі, так і для затятих користувачів. Перевіримо, чи ви використовуєте усі можливості Google Scholar. Пункт перший. Формування авторського сі ві. За допомогою Google Scholar дослідники можуть сформувати повноцінне авторське резюме, що надалі допомагатиме при співпраці як з комерційними проектами, так і з закладами вищої освіти та іншими науковими установами. Таку можливість дають далеко не всі наукометричні платформи. Подібні функції до Google Scholar у цьому контексті мають лише сервіси по типу ORCID, однак вони виключають низку інших можливостей, про які ми розповімо далі. Пункт другий. Вільний доступ до великої кількості джерел. Звичайно, беззаперечною перевагою Google Академії є те, що користування нею є абсолютно безкоштовним. Вона надає можливість доступу до наукових матеріалів відкритого типу та стає практично єдиною альтернативою предоплати на комерційні наукометричні бази даних. Однак, у цьому контексті варто зважити на те, що інколи наукові матеріали не характеризуються тією високою якістю виконання роботи, що передбачені в рамках наукометричних баз даних. Тому дослідник, що вирішив користуватися інструментами Google Scholar, повинен розвинути власні аналітичні здібності до високого рівня. Пункт третій. Пошук матеріалів для написання роботи. Платформою Google Scholar передбачені широкі можливості щодо планування наукової роботи. Зокрема, за допомогою цього сервісу можна знайти матеріали, які будуть використовуватися для наукової статті, монографії, дисертації чи перейняти досвід інших науковців щодо того чи іншого питання. Окрім цього, за допомогою розширеного пошуку можна формувати вузькоспеціалізовані запити за роком публікації, типом роботи, ключовими словами тощо. Пункт чотири. Пошук співавторів та міжнародна кооперація. Можливостями Google Академії передбачається пошук за профілями авторів. Оскільки платформа підтримує більшість регіональних мов, науковець може знайти колегу зі спільними науковими інтересами на іншому кінці світу, простежити поле його наукових інтересів, дослідити наукометричні показники та запропонувати співпрацю.
Пункт п'ятий. Оформлення бібліографії та списку використаної літератури. При використанні того чи іншого наукового матеріалу, знайденого за допомогою платформи, дослідник має змогу автоматично згенерувати коректне посилання на нього, відповідно до найбільш популярних стилів цитувань. Це значно зекономить час та сили при оформленні бібліографії та списку використаної літератури. Пункт шість. Відстеження власних наукометричних показників. Оскільки в профіль автора внесена вся сукупність наукових доробків, показник діяльності вченого можна вважати інтегрованим. За допомогою показників є змога оцінити власну діяльність та місце у дослідницькому середовищі, порівняти себе з колегами та визначити подальшу стратегію розвитку. Крім того, у дослідника є можливість оперативного відстеження зміни показників власних метрик. Для цього необхідно налаштовувати відповідні сповіщення на електронну пошту. Пункт сьомий. Підвищення наукової впливовості вченого. Google Scholar – це глобальна наукометрична платформа, якою користуються сотні тисяч вчених з усього світу. Реєстрація в ній – це спосіб заявити про себе як члена міжнародного наукового товариства. Звісно, для того, щоб набути більшого регіонального та міжнародного значення, варто потурбуватися і про рівень власних наукометричних показників. Це допоможе в реалізації багатьох наукових цілей: отримання фінансування, збільшення можливостей міжнародної кооперації, просування по кар'єрних сходах та інші. Пункт восьмий. Підбір журналу для публікації. Для того, щоб використати можливості Google Академії для підбору відповідного видання для публікації, варто перейти на вкладку Metrics у розділ Top publications та обрати категорію та дисципліну. Після цього система зобразить найбільш популярні та якісні журнали для публікацій, з вказаних найважливіших метрик. Крім цього, можна ознайомитись з переліком наукових статей, опублікованих виданням. Пункт дев'ятий. Відстеження дослідницьких тенденцій та актуальних тем. За допомогою даних, отриманих в результаті пошуку на платформі Google Scholar, можна виокремити найбільш актуальні та високоцитовані теми. Наприклад, у пошук можна ввести ключові слова, обрати необхідний часовий діапазон та ознайомитись з роботами, що характеризуються найвищим наукометричним показником. Згодом сформувати відповіді на такі питання: як виконана робота, як у ній розставлені акценти, що залишилось поза увагою автора. Після цього можна дослідити, де цитувався матеріал і в якому контексті, та що саме викликало найбільшу цікавість у колег. Це допоможе сформувати якісний науковий матеріал, який будуть цитувати інші дослідники. Пункт десять. Пошук джерел фінансування. Для того, щоб знайти наукову установу, яка потенційно буде зацікавлена у фінансуванні роботи вченого, варто перейти на вкладку Metrics у розділ Funder. Там розміщується перелік установ, що надають кошти для розміщення матеріалів у відкритому доступі та посилання на них. В результаті цього існує можливість дослідити умови співпраці з кожним та знайти джерело фінансування. Звісно, цей перелік є дещо обмеженим, але при детальних пошуках та високій якості виконання роботи, ймовірність, що установа буде зацікавлена у спонсорстві, дуже висока.
Пункт одинадцять. Підвищення показників наукової установи. Окрім власної контактної інформації, автори вказують і афіліацію з посиланням на наукову установу або заклад вищої освіти, де вони працюють. В Google Академії, окрім профілів авторів, є можливість створення профілів дослідницьких установ та їхніх структурних елементів. Тому відмінні наукові здобутки окремого автора можуть позитивно вплинути на авторитетність його місця роботи та значущість у національному та міжнародному контексті. Висновок. Google Scholar – це важлива наукометрична платформа міжнародного значення, використання якої дає велику кількість можливостей для вчених. Якщо для реалізації ваших наукових цілей необхідно підвищення показників діяльності вченого в її рамках та вам потрібна допомога, оберіть послугу цитування в Google Scholar від компанії «Наукові публікації». Заповніть анкету на сайті за посиланням в описі, та ми зв'яжемось з вами найближчим часом. Підписуйтесь на наш канал та до зустрічі в наступних відео.